Два маневрених та швидких багі передали нашим захисникам, які боронять нашу країну від російських окупантів на східному і південному напрямку фронту. Таку необхідну допомогу надала громада Вінниці із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Надзвичайно швидкі, легкі та маневрені автомобілі, які здатні проїжджати там, де звичайні машини не можуть. Два багі передали військовослужбовцям, які виконують бойові завдання на фронті.
Перевірив, то мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, дуже маневрені для швидкого виїзду, відпрацювання по ворогу і повернення назад живими, здоровими.
Люба техніка потрібна, а така, ну, скажімо, вона як індивідуальний транспорт, скажімо так, і вона маневрена, быстрая. Ну і для евакуації, в основному для евакуації. Доставка БК, там, доставка якоїсь провізії, в основному для евакуації використовується.
Цінність багі полягає саме у їх швидкості та маневреності. Ворогу набагато важче влучити у багі, ніж у позашляховик. А ще такі автомобілі набагато простіше ремонтувати.
Вона дуже зручна в використанні і в управлінні, і дійсно і для доставки на бойові позиції і БК, і провіанта, і саме головне, це досить швидко можна вивезти поранених трьохсотих безпосередньо з поля бою. От, і тому ми далі будемо продовжувати виробництво цих багів по запиту тих чи інших військових частин, там, де дійсно вони будуть використовані і використані ефективно. От, якщо говорити навіть про ці дві бригади, представники яких сьогодні приїхали, то вони безпосередньо воюють і на півдні, і на сході нашої країни. От, і виконують бойові завдання, і вони, ну, дякують колективам нашим комунальним підприємствам за виготовлення таких ефективних і чудових автомобілів.
Майже півмільйона гривень витратила громада Вінниці на допомогу нашим захисникам, аби наблизити нашу спільну перемогу. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.